Вітаємо і ласкаво просимо до програми «У фокусі Європа».
Hello and welcome to Focus on Europe. It's good to have you with us.
Раді, що ви з нами.
There's no end in sight to the war in Ukraine.
Війні в Україні не видно кінця. Минув майже рік від її початку.
Almost a year has passed since the war began. And as in Bakhmut, the eastern part of the country is constantly under attack by Russian forces.
І, як, наприклад, у Бахмуті, східна частина країни постійно піддається атакам російських військ, оскільки війна триває, пропаганда стає все більш важливою для Путіна.
As the war continues, propaganda has become increasingly important for Putin. Because the Russian president is waging war with weapons and words.
Тому що російський президент веде війну зброєю і словом, і це дуже непокоїть сусідню Латвію.
And this is very concerning for neighboring Latvia. The border city of Rezekne is home to many ethnic Russians who often have close ties to Russia.
У прикордонному місті Резекне проживає багато етнічних росіян, які часто мають тісні зв'язки з Росією.
Latvian Maria Dubitska feels that many of them are influenced by Putin's propaganda.
Латвійка Марія Дубіцька вважає, що багато з них піддаються впливу путінської пропаганди.
She's afraid that this could fracture the Latvian community.
Вона боїться, що це може розколоти латвійське суспільство.
Украинцы используют наших с вами детей.
Вагнеровцы наступают на вражеские позиции.
Уздовж латвійсько-російського кордону. У багатьох латвійців тут ловить через супутник та інтернет російське державне телебачення, а разом з ним і путінську пропаганду.
И одни и те же методы используются и на государственном уровне, и на уровне, что называется.
Дорогие друзья.
Топить этих детей, топить.
Это будет ядерная война.
Погрози війни доносяться через кордон від Росії. Це турбує Марію Дубіцьку, як і вона, кожен четвертий латвієць має російське походження і розмовляє російською. Війна в Україні дедалі більше поляризує Латвію від самого її початку.
Мы теряем своих соседей, мы теряем своих друзей.
Ми втрачаємо своїх сусідів.
Это очень больно.
Ми втрачаємо своїх друзів.
Пропаганда, она как яд, э, портит наши отношения здесь на месте.
Це дуже боляче. Пропаганда, вона як отрута, псує наші взаємини тут.
То есть именно свои собственные.
шістдесятишестирічна Марія та її син Яніс мають багато російських друзів і знайомих. Російські ЗМІ в Латвії заблоковані, але російськомовні люди знайшли способи вмикати їх. А після вторгнення в Україну інформаційна війна, за їхніми словами, розгорнулася наповну.
Да, сataisījās tikai Facebookā, i вот.
Музичний кліп депутата Держдуми Дениса Майданова на російському державному телебаченні прославляє міць ракети «Сармат», здатної доставити ядерні боєголовки аж до США.
Если кем-то принято решение уничтожить Россию, тогда у нас возникает законное право ответить.
Аж раптом з'являється президент Володимир Путін з прямою погрозою застосувати ці ракети.
Да, для человечества это будет глобальной катастрофой.
Так, для людства це буде глобальною катастрофою. Для світу це буде глобальною катастрофою.
Для мира будет глобальной катастрофой.
Але навіщо нам такий світ, якщо там не буде Росії?
А зачем нам такой мир, если там не будет России?
Демонстрація російської сили спрямована на НАТО. На сході Латвії є багато людей, які відчувають тісний зв'язок з Росією, каже Марія Дубіцька.
Тогда, когда меня не будет. Да?
Вона налаштована інакше.
В каждой семье есть человек, которого вывезли в Сибирь.
Як латвійка, вона пишається тим, що її країна тепер член Є С, а не Радянського Союзу.
Ну вот, ну вот это, это, это очень серьезно.
Вона розповідає, що її батька колись депортували до Сибіру.
Ну и бабушка тоже вот фотография ставит.
Війна в Україні пробуджує темні спогади.
сорок первый год, когда началась война, которая носила в лес еду. Какая-то часть людей здесь ждут войну.
Певна частина людей тут чекають війни.
Это какой-то полный абсурд.
Це якийсь повний абсурд.
Есть мысль, что вернется бывшая советская власть в таком плане, как она была раньше.
Є думки, що повернеться колишня радянська влада у тому сенсі, якою вона була раніше.
И теперь они хотят, чтобы вся остальная Россия тоже сюда приехала. И вот э, э, эта вся политика, она до сих пор транслируется.
І тепер вони хочуть, щоб Росія теж сюди прийшла. І ось ця політика досі транслюється. Транслюється у голови людей.
Она транслируется и внедряется в головы людей.
Така радянська ностальгічна фантазія відроджується у Резекне, особливо серед людей, які почуваються покинутими. Через Резекне проходить шосе, що з'єднує Ригу і Москву. Майже половина мешканців міста російськомовні, і багато з них знаходять способи дивитися заборонене російське державне телебачення, хоч і з початком війни мало хто в цьому зізнається.
Российская информация, она вас как удовлетворяет?
Вас задовольняють російські медіа? Задовольняють.
А качество как вам?
А як щодо якості? Пробачте, я поспішаю.
У нас зараз такі часи, що краще не відповідати.
Люди бояться озвучити свою думку.
Є такі, хто плює в екран піною.
Я завжди дивилася балтійське телебачення.
Багато пропаганди і звідти, і звідти.
Експерти стверджують, що російська пропаганда намагається вплинути на велику російську меншину в Латвії, розколоти суспільство. Але це також може бути надмірним узагальненням.
Russian-speaking population in Latvia is not homogeneous.
Російськомовне населення в Латвії неоднорідне.
There are people, they are stubborn, they don't want to learn language, and they have more like pro-Kremlin leaning opinions, versus there's the whole generation who was uh, born and raised during the independent times, and they are quite loyal European thinking, though they of course use Russian language uh, in their households.
Є люди, які вперті, не хочуть вчити мову і мають більш прокремлівські погляди. А є ціле покоління, яке народилося і виросло за часів незалежності. І вони доволі лояльні і мислять по-європейськи, хоч, звісно, використовують російську мову у побуті. Латвія в особливо вразливому становищі на зовнішньому кордоні НАТО. Ще один аспект, який пропаганда не залишає без уваги. Як, наприклад, у ток-шоу на російському державному телебаченні колишній військовий офіцер розповідає, як Росія могла б крок за кроком вторгнутися в Латвію та інші дві Балтійські республіки.
Редактора «Таймс» по, собственно, захвату Прибалтики. Наносится массированный российский Калининградская группировка
Калінінградське угруповання російської армії Збройні сили Білорусі перекривають Сувалківський коридор.
российской армии и белорусские вооруженные силы перекрывают Сувалковский коридор. Одновременно территория Западного военного округа контингент в Эстонию, Латвию, в Литву.
А водночас із території Західного воєнного округу контингенти входять до Естонії, до Латвії, до Литви.
Новое правительство в Эстонии, в Латвии, в Литве провозглашают Эстонская Народная Республика, Латвийская Народная Республика, Литовская Народная Республика.
Нова влада в Естонії, в Латвії, Литві оголошують створення Естонської Народної Республіки, Латвійської Народної Республіки і Литовської Народної Республіки. Ну от і все.
Все.
Такі розмови розраховані на те, щоб посіяти страх, але Марію Дубіцьку не залякати, і вона вимагає від держави докласти більше зусиль, щоб зупинити російську пропаганду.
Ну, ща. Как вот там вот есть маленький.
Ми хочемо жити вільно на землі.
Мы хотим жить свободно на земле.
Ми не хочемо бути під чиєюсь владою.
Мы не хотим быть под чьей-то властью.
І тут ми все ж маємо право самостійно вирішувати, як нам жити і що нам робити.
И здесь мы все-таки сами вправе решать, как нам жить и что нам делать. И это очень важно.
І це дуже важливо. Марія Дубіцька сподівається, що більше не буде втрачати друзів і знайомих. Вона насолоджується вільним часом у селі далеко від російської пропаганди. А тепер дозвольте мені представити вам жінку, яка викликає захоплення, Філомену Франц.
Now let me introduce you to an awe-inspiring woman, Philomena Franz.
У тисяча дев'ятсот сорок третьому році її відправили до нацистського концтабору Освенцим.
In nineteen forty-three, she was sent to the Nazi Auschwitz concentration camp.
Більшість членів її сім'ї загинули у концтаборі, але Філомена Франц зуміла врятуватись від газових камер.
While most of her family was killed in the concentration camp, Philomena managed to save herself from the gas chambers.
Вона набралася сміливості і заспівала перед своїми катами.
She had mustered up the courage to sing in front of her tormentors. Just a few weeks ago, Philomena Franz took her last breath, aged hundred.
Усього кілька тижнів тому Філомена Франц зробила свій останній подих у віці сто років.
Концентраційний табір Освенцим. Між тисяча дев'ятсот сороковим і тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роками нацисти вбили тут понад мільйон людей. Більшість із них були євреями, але також серед них були багато ромів та сінті. Як Філомена Франц, яка до своєї нещодавньої смерті продовжувала ділитися спогадами про тортури і приниження, свідком яких вона стала в Освенцимі.
Wissen Sie, das war unmenschlich.
Знаєте, це було нелюдською жорстокістю.
Wir waren unten in die Baracken, oben war das, das Krematorium, wo die Leute verbrannt worden sind.
Нас тримали в бараках внизу. Крематорій, де спалювали людей, був над нами,
Und wir haben unten unsere Baracken gehabt.
а наш барак прямо під ним. Там утримували і мене, але якось так сталося, що мій час тоді ще не закінчився.
Ich war auch da drin. Naja, aber meine Zeit war halt noch nicht zu Ende.
Майже вся її родина була вбита нацистами. Самій Філомені Франц був лише двадцять один рік, коли її відправили в Освенцим. Там вона на собі відчула безглузді расистські практики нацистів.
Da haben sie mich erst einmal die Nase, die, die Ohren, alles gemessen.
Вони розпочали з того, що виміряли мій ніс, мої вуха, все виміряли.
Wurde, ja, denen ging es, das Rassist war doch Rassismus, ne?
Це був суцільний расизм.
Alles andere war doch, ne?
Ніщо інше для них не мало значення.
Denen uninteressant da. Die wollten jetzt wissen, wo die sind, die jetzt herkommen und so weiter.
А вони хотіли знати походження сінці і таке інше.
Але Філомена Франц виросла у Штутгарті. Вона походила з відомої родини музикантів, які жили в Німеччині протягом століть, як і багато інших сінті.
Wir haben unsere Musik gemacht, wir haben unser Geld verdient, ehrlich, ehrlicherweise, und hatten ein schönes Haus gehabt in Stuttgart.
Ми займалися музикою. Ми заробляли гроші чесним шляхом. І у нас був чудовий будинок у Штутгарті.
Damals, zu meiner Zeit, da war ich ein Mädchen von zwölf Jahren, dreizehn Jahre, da habe ich schon auf die Bühne gestanden, habe gesungen.
Тоді, коли я була дівчинкою, дванадцять чи тринадцять років, я вже співала на сцені під акомпанемент оркестру.
Großes Orchester hinter mir. Da habe ich gesungen, am alten Brunnen, wo sich weit Die Puszta die Winde rauschen um das letzte Haus.
Я співала цю пісню.
Саме ця пісня врятує їй життя, коли до Освенцима приїде Генріх Гіммлер. Сумнозвісний начальник Ес Ес хотів, щоб в'язні виконали для нього свою музику, і вони знали, що це може означати.
Das ist unsere letzte Chance, sonst gehen wir alle da oben, ist der Kamin, da gehen wir alle durch.
Це був наш останній шанс не піти через той димар.
Und wenn ihr jetzt nicht, die ihr was könnt, was singt oder macht, dass wir den zufriedenstellen, dann ist Ende mit uns.
І вони сказали нам, якщо ті з вас, хто вміє грати, не задовольнять його зараз, то нам усім кінець.
Ja. Und zum großen Glück habe ich das Lied gekannt und ich habe es gesungen, weil ich habe immer die neuen Lieder so gern ge- zu Hause auch gesungen.
І яка я вдячна, я знала цю пісню. Бо я завжди співала найновіші мелодії, навіть удома.
Hat er gesagt, der Kapo dann, der Lagerführer, der soll oben aufschließen, die Baracke, wo die Instrumente von den Männern alle drin sind.
Потім начальник табору наказав відімкнути бараки, де зберігалися інструменти в'язнів.
Na, da haben sie aufgemacht, dann hatte ich ein Orchester, Harfe, alles, na, wunderbar.
Вони принесли всі інструменти, і в мене був цілий оркестр.
Haben aber drei Tage geübt, ne?
І арфа, все чудове.
Haben wir gesungen.
Ми репетирували цілих три дні.
Und dann äh, habe ich dann das Lied gesungen, von Nicke, das hat er sich gewünscht.
І нарешті я заспівала пісню, ту, яку він забажав.
Und dann das Orchester dabei, wunderbar, ne?
Разом із оркестром.
Es war, mir sind selber die Tränen hier runtergelaufen.
Це було чудово. У мене були сльози на очах.
Ne? Das Orchester auch, das war himmlisch.
Оркестр був божественний.
Минули роки, перш ніж Філомена Франц змогла розповісти про всю ту зневагу й муки, які вона пережила за цей час. Але врешті-решт, бажання висловитися і розповісти світові про пережите взяло гору. Вона почала писати і публічно виступати як очевидець у засобах масової інформації, у школах та інших закладах. Вона розповідала про звірства, які чинили нацисти.
Seit vielen Jahren überlege ich, was Menschen dazu bringen konnte, Kinder über die Köpfe der Mütter hinweg in den Verbrennungsofen zu werfen und all die anderen Gräueltaten.
Я роками думала про те, що могло спонукати людей кидати дітей у кремаційну піч на очах у їхніх матерів, чинити такі нелюдські злочини.
Вона отримала багато нагород, в тому числі німецький хрест за заслуги, і ніколи не припиняла звертатися до молоді.
Wenn ich da erzähle, wissen Sie, wenn ich Vorträge gemacht habe, dann haben aber die Schüler geweint in die Schulen.
Знаєте, коли я розповідала свою історію, читала лекції, студенти плакали.
Ich war, bin nur Schulen.
Більше всього на світі мені хотілося відвідувати школи.
Ich bin nirgendwo anders.
Я подумала, треба починати з молодого покоління.
Ich habe gedacht, ich muss da anfangen. Bei der jungen Generation.
Старі вже налаштовані по-своєму, їх вже не змінити.
Die Alten kann man nicht mehr rumdrehen, die sind schon versaut.
А з молодих ще можна щось зробити.
Aber hier kann man noch was draus machen.
Добро переможе. Філомена Франц була переконана у цьому до самого кінця. Вона знаходила силу у християнській вірі і, незважаючи на всі свої страждання, вона не залишила у своєму серці місця для ненависті.
Wenn Sie mal sowas mitgemacht haben, Auschwitz, die große Lager, dann sagt man sich,
Коли ти пройшов через щось подібне, через Освенцим, через ті великі табори, то кажеш собі, чому я маю ненавидіти?
wieso, warum soll ich hassen?
Чи повинна я продовжувати робити те, що робили інші?
Soll ich weitermachen, was die anderen gemacht haben?
Чи повинна я їх ненавидіти?
Oder soll ich die hassen? Das ist, der Hass, das ist, Das kann, ich kann nicht, kann ich, kann nicht hassen.
Ненависть – це не варіант. Якщо ми ненавидимо, ми програємо.
Wenn wir hassen, verlieren wir.
Любов – це благословення для нас, людей.
Die Liebe ist eine große Bereicherung für uns Menschen. Wenn wir die Liebe nicht haben, geben wir unseren Geist auf und die Tugend.
Якщо ми не маємо любові, ми відмовляємось від нашого духу і нашої гідності, і тоді втрачаємо себе.
Und dann sind wir verloren.
Потужне послання від неймовірної жінки. сто років Філомени Франц.
An important message that we should all remember.
Важливі слова, які ми всі повинні пам'ятати. Ідемо далі.
Moving on, when you think of France, you have to think about its cafes and bistros.
Коли ви думаєте про Францію, ви неодмінно згадуєте її кафе та бістро.
They are, after all, the hallmark of the French way of life.
Зрештою, це візитна картка французького способу життя.
For many French people, the bistro is almost like a second living room or a home away from home.
Для багатьох французів бістро – це практично друга вітальня чи дім поза домом.
Or should I rather say they were.
Чи краще сказати, вони були такими.
The number of bistros in France is in constant decline.
Кількість бістро у Франції невпинно зменшується.
And with that, a piece of French culture is disappearing too.
А разом із ними зникає частина французької культури.
An association in Paris is fighting to keep this bistro culture alive.
Одна асоціація в Парижі бореться за те, щоб зберегти культуру бістро.
Its members consider the bistro an important cultural asset that should be preserved.
Її члени вважають бістро важливим культурним надбанням, яке слід зберегти.
На світанку у Парижі перші ознаки життя з'являються у бістро. Колись вони були візитівкою Парижа, але сьогодні стають дедалі більш рідкісним явищем. Ален Фонтен керує своїм бістро вже понад двадцять років, а зараз очолює асоціацію, яка хоче добитися захисту ЮНЕСКО для таких закладів, як його.
Культура бістро – це місце, де можна говорити про все, що завгодно, як про важливе, так і про щось тривіальне.
Dans notre culture, on a décidé un jour qu'on avait des endroits où on pouvait parler de choses très sérieuses ou pas sérieuses du tout.
Але для цього має бути відповідна атмосфера. І бістро не може бути надто охайним.
Le bistrot a une âme, mais il a une âme aussi parce qu'il euh, y a des choses de ma famille.
Моє бістро має душу. Тут багато речей, які належали моїй родині, наприклад, шолом мого батька і старі сімейні фотографії.
Alors bon, là, c'est le casque de mon père. Là-bas, c'est les photos de ma famille.
Але незалежно від тем розмов, сім'я, кохання чи політика, для багатьох бістро на розі – це як другий дім, відкритий з раннього ранку до пізньої ночі.
Я завжди спілкуюсь тут з усіма. Це чудове місце для зустрічей із людьми.
Бістро розшифровується як радість життя. Це місце, де можна розслабитися і просто радіти життю.
І смачно поїсти. Наприклад, стейк тартар у будь-який час доби. Але зовні світ кардинально змінився. сорок років тому у Франції було у п'ять разів більше бістро, ніж сьогодні. Власники сподіваються, що якщо ЮНЕСКО надасть маленьким бістро статус світової спадщини, це може змінити ситуацію. І хоча це не принесе власникам ніяких прямих грошей, але бістро як об'єкт світової спадщини безсумнівно стане хорошою рекламою.
Реклама, про яку мережі фастфудів можуть лише мріяти. Старовинне місто Париж надзвичайно популярне, і великі компанії витісняють з ринку все більше і більше бістро. Інфлюенсерів, таких як Флоріан On Air, приваблює зовсім інший тип ресторанів. Він постійно досліджує місто у пошуках найновіших кулінарних трендів, щоб показати їх своїм підписникам.
Ви з більшою ймовірністю знайдете креативність і нові концепції деінде, але не в типовому французькому бістро.
Сьогодні блог Флоріана привів його до першокласного тайського ресторану вуличної їжі, але вся його любов до нового не заважає його бажанню зберегти старе – бістро.
Mais moi, j'adore les bistrots. Franchement, j'adore cette ambiance.
Я люблю бістро, вони дуже типові для Франції.
Hein. Franchement, je les soutiens à fond. Parce que c'est vraiment un truc typique. La baguette est entrée au patrimoine de, de l'UNESCO ici récemment.
Багет вже в списку ЮНЕСКО, то чому б не включити бістро?
Donc, euh, go pour les bistrots. Hein.
Інфлюенсери підтримують ідею, але Міністерство культури вагається. А саме звідти має надійти офіційна заява до ЮНЕСКО. Власник бістро Фонтен обурюється відсутністю інтересу чиновників до їхніх зусиль.
On s'est fait blackbouler deux fois déjà.
Невже вже двічі відмовляли? Чому?
Pourquoi deux fois? Parce qu'on ne rentre pas dans toutes les cases de la convention de la Convention deux mille trois.
Тому що ми не вписуємося у всі рамки конвенції ЮНЕСКО. Ця конвенція не дає мені спати ночами.
Alors cette Convention deux mille trois, j'en dors pas, moi.
Проблема – власникам важко визначити, що таке бістро, адже кожне із них унікальне. Якими б індивідуальними вони не були, їх об'єднує одне – відчуття шарму і традицій.
Les volets refermés sur Paris, avec elle.
Ален Фонтен впевнений, що бістро отримують визнання, на яке вони заслуговують. Тому що і парижани, і туристи вже давно зрозуміли – Франція не є Францією без своїх бістро.
In Europe, prices have gone up due to inflation, especially in Poland.
У Європі ціни зросли через інфляцію, особливо в Польщі. У деяких регіонах ціни на продукти харчування зросли вдвічі.
In some regions, food prices have doubled. Prices for electricity and gas have increased as well.
Ціни на електроенергію та газ також зросли.
And pensioners are having to bear the brunt.
Найбільше страждають пенсіонери.
When Halina goes shopping, she has to make do with as little as possible.
Коли Галина йде за покупками, їй доводиться задовольнятися найменшим. У всьому, що вона не може собі дозволити, їй доводиться покладатися на соціальний універмаг.
For everything she can't afford, she has to depend on the social department store. Even in these desperate times, Halina is sure that she's never going to steal.
Навіть у ці відчайдушні часи Галина впевнена, що ніколи б не стала красти. Але багато власників магазинів у Польщі скаржаться на збільшення кількості крадіжок, оскільки навіть основні продукти харчування, схоже, стали недоступними для багатьох.
But many store owners in Poland are complaining about an increasing number of thefts, as even staple food seem to have become unaffordable for many.
Шимон Шивона вішає на холодильник у своєму магазині табличку «Увага! Масло у холодильнику біля каси». Чому? Тому що тут, у дальньому кутку його крамниці у Кельці, воно більше не в безпеці.
Zaobserwowaliśmy dość znaczne znikanie maseł
Ми помітили, що з холодильника зникло близько тридцяти відсотків масла.
tutaj z tyłu.
Перевіривши записи з камер спостереження та інвентаризацію, ми вирішили продавати масло на касі.
Po prostu zdecydowaliśmy się przenieść to masło do, do kasy, do lodówki przy kasie, tak?
Ціна на вершкове масло у Польщі зросла майже на п'ятдесят відсотків. Рекордна інфляція призвела до того, що ціни на цілу низку продуктів харчування та напоїв злетіли до небес. Особливо сильно постраждали люди похилого віку, пенсії яких не вистачає. Шимон помітив, що саме ці люди частіше крадуть у його крамниці.
Jak mamy wszystko dwukrotnie, trzykrotnie droższe, emeryt ma taką samą emeryturę, jak miał pół roku temu, przed lutym.
Коли ціни подвоюються чи навіть потроюються, а пенсії залишаються такими ж, як і півроку тому, ну що ж, їм доводиться вигадувати нові способи, щоб звести кінці з кінцями.
Eee, no po prostu, ja to tak powiem nieładnie, musi sobie jakoś radzić, tak?
Згідно з останніми статистичними даними, кількість крадіжок у Польщі зросла майже на третину. І знову і знову винуватцями стають пенсіонери. Пенсіонери такі, як Галина з Варшави. Вона каже, що ніколи нічого не крала, хоча її пенсії вже давно не вистачає навіть на те, щоб нормально наповнити холодильник продуктами. Після сплати орендної плати та рахунків у Галини залишається близько ста євро на місяць на життя, незважаючи на те, що вона отримує державну пенсію.
I po i niektórych baz, bazarkach to jest naprawdę drogo.
Цей магазин дійсно чудовий.
Naprawdę drogo.
Усе стало таким дорогим.
O, od nabiału do, do owoców i warzyw.
Від молочних продуктів до фруктів і овочів.
A tutaj jest y, dostępna cena.
А тут ціни більш доступні для таких пенсіонерів, як я.
Магазин працює на пожертви, і останніми місяцями сюди приходить все більше і більше людей, особливо хворих і літніх, яким ледве вистачає коштів на оренду житла та медичні витрати.
Wiele osób przychodzi do nas, dziękuje nam, mówią, że gdyby nie my, to potrafiliby ostatni tydzień przed rentą czy emeryturą nie jeść w ogóle, bo nie było ich po prostu na to stać.
Дуже багато людей приходять і дякують нам, кажучи, що якби не ми, їм довелося б голодувати останній тиждень місяця, тому що у них просто немає грошей.
Інфляція, що становить майже шістнадцять відсотків і продовжує зростати, призводить до зниження якості їхнього життя. Особливо страждають люди похилого віку з пенсіями, які лише трохи перевищують поріг соціальних виплат, оскільки вони не отримують жодної подальшої підтримки. Галина відвідує місцевий супермаркет, де і покупці, і продавці відчувають вплив стрімкої інфляції. Дрібні крадіжки стали частиною повсякденного життя.
Так, ми бачимо це все частіше і частіше.
Tak, teraz coraz częściej ludzie co, coś podbierają, jakieś a to pomidor, a to jabłko, coś takiego mało nawet wartego.
Люди можуть поцупити помідор, яблуко. Раніше такого не було.
Галина тепер рідко купує на ринках, бо це занадто дорого. Але вона заходить до кіоску до сита, що в перекладі означає «ситий». Кіоск Гжегожа Єджейчика працює за принципом щедрості. Кожен, хто купує тут їжу, може пожертвувати другу порцію для людей, у яких зараз складні часи.
Jeśli ktoś jest głodny, może przyjść i zje.
Кожен, хто хоче їсти, може прийти до нас і отримати їжу.
No i oczywiście jeśli ktoś jest pijany, to nie.
Якщо комусь це не дуже потрібно, то не варто приходити.
E, Jeśli ktoś tego nie potrzebuje, to też myślę, że nie powinien przychodzić, ale ludzie, którzy są w potrzebie, zapraszamy wszystkich.
Але нужденним ми завжди раді.
Jeśli
Галина приходить до кіоску Гжегожа щодня. Раніше вона взагалі не обідала, іноді він навіть дає їй свіжу м'ясну нарізку, яку купує для неї.
Dziękuję bardzo serdecznie i zdrówka jak najwięcej życzę moim kochanym skarbom za tak kochaną pomoc, jaką ja dostaję tutaj pomoc moi najsłodsi ludzie kochani.
Дуже, дуже вам дякую. Від щирого серця вам дякую. Дорогі мої, я бажаю вам міцного здоров'я. Ви були поруч зі мною, і я дуже вдячна за це. Дякую вам.
Галина живе нелегким життям, але завдяки таким людям, як Гжегош, вона теж може відчувати турботу у ці важкі часи.
For Ukrainians like Olga Osachi, there's a unique treasure in Switzerland's Basel Art Museum.
Для таких українців, як Ольга Осадча, є унікальний скарб у швейцарському Базельському художньому музеї – сто картин відомих українських художників.
There are a hundred paintings by renowned Ukrainian artists.
Усього через кілька тижнів після початку війни в Україні ці твори мистецтва були вивезені з Києва та перевезені у безпечне місце.
Only a few weeks after war broke out in Ukraine, the artworks were taken away from Kyiv and brought to safety, just in time before Russian missiles struck the National Gallery.
Саме напередодні того, як російські ракети влучили у Національну галерею.
Some of these paintings are now on display publicly, paintings by artists born in Ukraine.
Деякі з цих картин зараз виставлені на загальний огляд на виставці «Народжені в Україні». Це були б чудові новини, чи не так?
Won't that be great news? What do you think about it?
Що ви думаєте про це?
You can get in touch with me via Twitter, and you can also watch the show on our website and share it with your friends and family.
Ви можете зв'язатися з нами у Твіттері, ви також можете подивитися шоу на нашому сайті і поділитися ними з друзями та родиною.
That's all from us today.
А на сьогодні це все.
Thanks for tuning in. We will see you next week.
Дякуємо, що були з нами. Побачимось наступного тижня.
Until then, stay healthy and goodbye.
Залишайтеся здоровими і до зустрічі. Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, дві тисячі двадцять третій рік.